Привіт, я Наталі, і я вже четвертий рік живу у Кракові. Скажу чесно, це місто вражає. В чомусь воно класне, в чомусь дратує, а іноді повністю ламає стереотипи. Зараз розберемось. Це насправді найкраще місто у Польщі. От без фанатизму, без хейту, лише факти та особистий досвід. Поїхали! Коротка історія. Краків – одне з небагатьох міст Польщі, яке майже не постраждало фізично під час Другої світової війни. Його не бомбили, не руйнували. І саме тому історичний центр зберігся таким, який він є зараз. Тут ви справді можете прогулятись вуличками, якими ходили польські королі 14 століття. Але це не означає, що місто не знало болю. Тут була нацистська окупація, діяло єврейське гетто. І концтабір Плашув знаходиться буквально в межах міста. А всього за годину звідси Освєнцим, найбільший табір смерті, яким Краків пов'язаний не лише географічно, а й історично. Саме звідси туди відправляли людей. Не випадково саме тут Стівен Спілберг зняв «Список Шиндлера». Ви, до речі, бачили цей фільм? Напишіть в коментарях, хто бачив. Багато сцен він відзняв у Казімєжі. Це старий єврейський квартал. Для нього ця історія була особистою. Його батьки походили з Кракова, і сам він був нащадком емігрантів. Знаєте, у цьому є щось знайоме і нам. Ми теж сьогодні живемо далеко від дому і, можливо, колись наші діти чи внуки так само будуть говорити про себе нащадки емігрантів. А тепер парадокс про Краків. Місто, що пережило депортацію, війну і окупацію, стало сьогодні новим домом для сотень тисяч людей, які тікали від війни. Лише українців тут зараз близько 100 тисяч. Це, знаєте, як ніби цілий Кам'янець-Подільський або Бердянськ переселився би до великого міста, наприклад, в Одесу. І так сьогодні, йдучи центральною вулицею, ти чуєш більше української мови, ніж польської. І це не стільки символічно, стільки неочікувано. Ну і по-своєму зворушливо, бо ти себе тут відчуваєш як своїм. Місто, яке колись було столицею польського королівства, тепер стало прихистком для нових біженців, які шукають не владу, а спокій. Контраст сильний, але саме це й робить Краків таким унікальним. Якщо порівнювати Краків і Варшаву, це як дві паралельні світи. Якщо Варшава такий діловий пульс країни з хмарочосами, поспіхом, то Краків живе розмірно і майже по-європейськи повільно. Тут все про затишок, атмосферу, кав'ярні на кожному кроці, вуличних музикантів і історичні вулички. Жити у старому місті – це щодня бути в музеї просто неба. Але з іншого боку, це і натовпи туристів, і високі ціни, і також постійний галас. Магія, але в той же час і побут. Коли, наприклад, дощ і ти йдеш на підборах по брусчатці, то, звичайно, це також не дуже вдобно. Краків був столицею Польщі 550 років. Ринкова площа – одна з найбільших у Європі. Ну, це я підготувалась до цього відео і прочитала цю інформацію.
А саме старе місто було, точніше є, об'єктом ЮНЕСКО. Так, давайте тепер розберемось, де справді комфортно жити у Кракові. Райони Подгуже, Кроводжа, Дембніки, там спокійно, зелено і дешево на 30-40%, ніж у центрі. Саме там відчувається справжній живий Краків. Місця, що захоплюють дух, це світанок на Вавелі, вечір у Казімєжу і прогулянка плантами. Це кільце парків довжиною 4 кілометри навколо центру. Це не просто місто, це історія, в якої ти сьогодні живеш. Друзі, хочете запустити свій YouTube канал або прокачати уже існуючий, я допоможу вам із продюсуванням. Від сценарію і зйомки до назв та обкладинок. Приклади моїх відео понад 100 тисяч переглядів. Заповнюйте форму за посиланням в описі. І давайте створимо ваш успішний канал разом. Так, що стосовно зручності пересування. І я думаю, що зараз дуже символічно побачити саме цих лошадей, але про пересування саме у Кракові тут варіантів може бути декілька. Це трамваї, автобуси, звичайно, автомобілі і таксі. Таксі тут дуже дешеве, а трамваї і автобуси також дешево і дуже зручно. До речі, ми навіть продали машину ще рік тому, тому що це настільки зручно, що машина стала в якийсь момент нам просто невигідною. Ну, або варіант от такі карети, які ви зараз бачите, але ціна на них, ну, якщо чесно, не дуже дешева. Якщо я не помиляюсь, 200 злотих за 15 хвилин зробити кільце по центру Кракова. Паркування у центрі – це, якщо чесно, квест. Якщо просто вам пощастить знайти місце, то ви просто щасливчик. І коштує це не так уж і дешево, 4 злотих за одну годину і більше. Гуляти вночі на самоті, ну, взагалі-то спокійно. Дрібні крадіжки – це рідкість, а серйозна злочинність майже відсутня. За даними 2025 року, Краків стабільно входить у топ-10 найбезпечніших міст Європи. І якщо у вас є діти, це дуже відчувається. Увечері можна спокійно гуляти парком, повертатись додому без страху. У Польщі так не скрізь, але саме в Кракові дійсно саме так і дуже безпечно. Що стосовно цін в порівнянні з іншими польськими містами. За даними 2025 року, Краків дорожчий за середній по Польщі, але дешевший за Варшаву приблизно на 10-15%. Вартість життя відносно низька в порівнянні з іншими європейськими містами. І тут важливий момент для українців, яких тут близько 1,5 мільйона, які отримали тимчасовий притулок у Польщі. І більшість обрали, але саме ці українці більшість обрали саме Краків і Варшаву. Стосовно цін, важливе уточнення. Ціни зросли на 40% із 2022 року. Чому? Ну, тут проста економіка. Коли до міста приїжджає населення розміром із цілий Гданськ, попит зростає швидше за пропозицію. І ви мені писали, що коли я сказала у цьому відео, що українців у Гданську живе більше 34%, ви мені написали у коментарях, що це неправда. Давайте перевіримо приблизно, скільки українців проживає у Кракові.
А сьогодні ми протестуємо, яка кількість українців живе у Кракові. Тому що під відео у Гданську ви мені написали, що моя інфа некоректна. Ідемо, перевіримо. День добрий. День добрий. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ітого 28 людей за 5 хвилин. А багато чи мало вирішувати вам. Пишіть в коментарях. Кафе та ресторани дорожчають щороку на 5-10% також. Ви повинні це також розуміти. А ще податки. Якщо ви працюєте офіційно, держава забирає приблизно третину зарплати. Тобто ласкаво просимо до Європи. Друзі, але найболючіша витрата саме для нас – це походи до лікаря. НФЗ – це польська медицина, і вона працює трошки повільно. Чому часто доводиться йти до приватних і клінік? Але 200 злотих за візит – це, якщо чесно, не супер дешево. І, до речі, у цьому відео про мінуси Польщі я розказала, скільки ми витратили за 2 роки життя у Польщі на приватну медицину. І ця цифра сягає близько 2000 доларів тільки на візити до приватних лікарів. А скільки коштувала моєму чоловіка операція, ви можете подивитись в цьому відео. І це операція, скажу вам чесно, була не НФЗ, а вона була приватна. Стосовно медицини, хочу додати, що добре, що ми живемо поряд з кордоном України, і ми можемо просто в будь-який момент жінки можуть поїхати і полікувати там зуби, да і взагалі на операцію я їздила саме до України, тому що це було набагато швидше, ну а дешевше це вже було другим пунктом. Швидше. Головне, що це просто я приїхала і це зробила в сьогоднішній день. Ну, така просто маленька була операція. Так, тепер зручність пересування. Центр, він повністю пішохідний. Велодоріжки тут з'являються, але їх не так багато. Громадський транспорт окей, трамваї та автобуси ходять часто і за розкладом. Але проблема – це пробки в години пік, особливо на виїзді з міста або на в'їзді. Паркування у центрі – це, якщо чесно, головний біль. Ніколи тут не можна знайти парковку, і це було дуже таким основополагаючим моментом, із-за якого ми продали машину і вже більше року їздимо тільки на міському транспорті. І І я взагалі вважаю, що це була наша одна з найкращих ідей. Економія і постійний спорт на ногах. Давайте тепер розберемось, де тут можна розважитись і поїсти. І, якщо чесно, друге я люблю більше, ніж перше. Польська кухня, вона важка, але смачна. Піроги тут скрізь і вони найкращі. Зараз я все вам покажу, де можна поїсти, покажу, розкажу. І із національних їх страв це піроги, це типа наших вареників. І вони тут є взагалі везде, в туристичних містах. Але, якщо чесно, краще відійти десь трошки далі від центру, і там будуть і ціни дешевше, і навіть де-не-де може бути смачніше. Казімєж – це центр нічного життя, там з десятками барів, ресторанів і клубів. Тут, до речі, завжди проходять якісь фестивалі, концерти, виставки. Тобто в Кракові, ну, є така двіжуха, і такий двіжок тут происходить постійно туристів. До речі, саме в Кракові знаходиться більше всього музеїв, ніж у всіх інших польських містах. Ну, 65, якщо я не помиляюся, якщо я нормально готувалась до цього відео. Так що, друзі, приїжджайте, тут є що подивитись на 3 дня, я думаю, буде досталь. Якщо для любителів такої старої Європи, то можна ще більше. А якщо ви розглядаєте це місто саме для переїзду, то тому треба обов'язково подивитись це відео повністю від початку до кінця, тому що я саме в кінці ще скажу, які є головні мінуси в житті в Кракові. Так, а ми зараз йдемо в центр, і у нас сьогодні субота, 10 ранку, але, як ми бачимо, вже дуже багато людей, всі гуляють з дітьми, і туристів я замітила дуже багато на англійській, на німецькій мові. Але ми зараз прийдемо до центру, щоб попробувати польські національні страви і показати, де кращі ресторани є в Кракові і що взагалі можна тут скуштувати і спробувати поїсти. Справа від мене 4 кілометри парку. Це такий кільцевий парк, який повністю огортає весь центр міста. Це єдиний парк у Європі, який огортає так весь центр кільцем. От він ззаді мене розташований. Друзі, хочете розвивати свій особистий бренд або бізнес через YouTube? Ми можемо записати для вас такий же подкаст. Професійно, цікаво і з якісною подачею. Пишіть мені на пошту в описі під цим відео і давайте разом створимо контент, який працює на вас і ваш імідж та продажі. Польська кухня і розваги. Для того, щоб дізнатись, що можна поїсти тут у Кракові і взагалі де можна розвлечься, скажімо так, то ми приїхали у центр. І я вам хочу сказати, що взагалі польська кухня, вона така тяжка. Піроги – це схоже щось на наші вареники, це їх національна страва. Потім журик – це такий жирноватий борщ. До речі, як ми куштували журик і національні страви, можете подивитись в цьому відео. А зараз ми спробуємо те, що обов'язково треба скуштувати, якщо ви знаходитесь у центрі. Ідемо, покажу.
Три варіанти на вибір, що необхідно обов'язково спробувати, якщо ви хоч раз відвідали Польщу. Перше – це пончики, зараз ми їх спробуємо. Друге – це прецель. І третє – це морозиво. У них це називається льоди. І я вам розкажу, які льоди саме найкращі тут. А зараз ідемо, скуштуємо пончик. В общем, тут на вибір є багато варіантів. Саме популярний у них тут в Польщі – це пончик з розою, що для нас дуже незвично. Потім можна без нічого взяти, фісташка дуже смачна, карамель з сіллю. Є різні варіанти, малина, але мій улюблений пончик – це пончик з яблуком або з грушею. І я зараз шукаю, чи є він тут. Все. День добрий. Можна з маліном. Все-таки з цукром пудром.
A z lukrem czy z cukrem pudrem?
Ціна за такий пончик 9 злотих. Так, картом.
Kartą, gotówką?
Угу.
Proszę.
Дякую.
Do widzenia.
До widzenia. Так, і ось він. Все-таки я вибрала з маліною. Якщо з цукром, він коштує 9,50, якщо без цукру, то 9. І хочу його обов'язково спробувати і показати вам. Він дуже хрусткий, ну, якщо чесно, смажений в маслі, звичайно. І, можливо, не дуже корисний, але дуже смачний. І ще буквально пару укусів, і я дойду до начинки. От, я вже дійшла до неї. Дуже багато начинки, він дуже хрусткий. Мені дуже подобається. В центрі часто тут бувають концерти. І саме після смачного перекусу, саме воно піти подивитися, що там за концерт. Угу. Якісь тут спортсмени, змагання, але це, коротше, не сильно наш двіж. Наш двіж – це пончики і пивко. Тому я вам покажу, де тут можна поїсти і випити.
Both of these guys with a similar result, only half a second of a differential between these two.
Ну, як ви вже поняли, спортсмени ми так собі, тому зараз ми підемо спробувати наливку Вішневського. Якщо чесно, буду це пробувати вперше за 4 роки життя в Польщі. До цього пили, якщо чесно, тільки п'яну вишню, всім нам ізвісною. Ну, йдемо спробуємо і подивимось взагалі, скільки вона коштує. Ух ти! Я думаю, що це типу нашої п'яної вишні, якщо чесно. Значить, дивіться, 100 мл 17 злотих, 200 мл 34 злотих. Ну, не знаю, немало, немало. То можна 100 з краніка?
Dobra.
Вон, дзіньки. 16 градусів алкоголя, так що надо осторожней пить.
Так, ну зараз спробую. Смачненька така. Дуже смачна. За ваше здоров'я, друзі, але пам'ятайте, що алкоголь – це зло. Особливо днем. А це буде саме найнеочікуваніше місце у Кракові. І це ось такі кілбаски, як кажуть в Польщі. І тут всі збираються місцеві жителі після 19:00 і жарять отакі кілбаски, подають їх з таким от рогаликом і з гарчицею. Так що будемо зараз пробувати і скуштуємо. 17 злотих коштує сосиска, до речі, не так уж і дорого. Давайте будемо відвертими. Що мене, і я зараз розповім, що мене дратує після 3 років життя тут. Але що тут може дратувати вже після місяця життя? І це не тільки туристи, які приїжджають саме влітку, і їх дуже багато. А самий головний для мене критерій, перший, це екологія і зміг. Взимку буває із-за отоплення вугіллям в передмістях дуже погане повітря. І повітря саме в Кракові, воно не завжди чисте, особливо в опалювальний сезон. Краків регулярно потрапляє до списку міст із забрудненим повітрям в Європейському Союзі, особливо взимку. Друзі, що стосовно інтеграції в польське суспільство. Так, очевидно, вам треба вивчити польську мову. І що я вам хочу сказати в цілому про поляків? Так, вони дружелюбні, але вони не одразу, можемо так сказати, відкривають. І якщо чесно, якщо ще все-таки з мінусів, то тут є все ж таки така ксенофобія, про яку кажуть, але все-таки в житті я її не відчуваю, але на просторах інтернету вона є, і в коментарях ви можете її подивитись і перечитати. Але все ж таки тут є дуже багато гарних, крутих людей, з якими ми познайомились, які нам навіть і допомагали на початку, тому взагалі-то Польща one love. Якщо чесно, я все ж таки рекомендувала би вивчити польську мову і ходити десь знайомитись з поляками, бо ви просто опинитесь в такій ситуації, як опинилась я, що майже за 3, вже більше ніж 3 роки життя тут, ти не знаєш жодного поляка, і тобі навіть ніде не можна якось твою мову завжди, ну, як це, Влад, назвати? Прокачувати, коротше. Так що треба знайомитись, треба вивчати мову і інтегруватись в польське суспільство. Но з іншого боку, не побоюсь тут це сказати, що як же і коли це робити, коли тобі завжди кажуть вон з Польщі, і навіть коли я тільки що просто йшла по вулиці, і мені сказали «Польща для поляків». Ну, як є, як є, друзі. <laughs> Кажу всю правду, як воно є. Саме тому я знімаю це на вулицях, щоб вам передати повністю реальне життя у Польщі українця, як воно є. Про другий мінус Польщі я вирішила відзняти тут, саме у центрі міста, і в такий жаркий сонячний день. Тому що таких днів тут буває, якщо чесно, не дуже багато. Тому що дуже часто тут ідуть дощі, та зима і осінь така дуже затяжна. Але літо тут максимально комфортно, погода і температура не піднімається вище, ніж 30 градусів, що є Дуже комфортним літом. Як ви можете дивитися, діти там бавляться в фонтанчиках. І взагалі літо тут дуже круте, але дуже коротеньке. А тепер давайте в завершенні. Чи варто переїжджати у Краків у 2025 році і кому взагалі підійде це місто для життя? Ідеальні кандидати – це IT-фахівці, тому що тут дуже багато IT-компаній та представники творчих професій, які працюють віддалено та мають якийсь, ну, зарплату, коротше, віддалено. Звичайно, це студенти, тому що Краків – це студентське місто, до якого з'їжджаються, мені здається, з усього світу студенти і навчаються тут. Друзі, і ще людям із проблемами дихальної системи. Сміг узимку – це реально проблема. Також любителям мегаполісів та бурхливого нічного життя. Тим, хто розраховує на високі зарплати у непрофільних сферах, вам не в Краків, чесно. Українські сім'ї з дітьми. Тут багато дитячих садочків і шкіл. І вони всі працюють по міжнародним програмам. І, якщо чесно, наша дитина ходить до польської пшедшколи, це так називається дитячий садок. До дитячого садочку нашій дитині 4,5 роки. Я дуже задоволена дитячим садком, до якого ходить наша дитина. Нашій дитині 4,5 роки, вона ходить тут до так званої пшедшколи. Це державний садочок, до якої ходить наша дитина. Ми за це платимо $100, і це, якщо чесно, недорого. І реально дуже, дуже мені подобається. Відношення до дітей тут офігенне. І саме там я не відчула ніякої ксенофобії до моєї дитини, і я дуже вдячна за взагалі таку можливість для дітей українців тут у Польщі. Друзі, але якщо ви готові його прийняти таким, який він є, зі смогом, туристами, бюрократією і необхідністю вчити польську мову, він подарує вам незабутні роки життя. До речі, українці, які дивляться це відео, пам'ятайте, ви не туристи та не тимчасові гості. Напишіть у коментарях, що думаєте, поділіться своїм досвідом, ті, хто вже живе тут, або підписуйтесь, бо попереду багато чесних оглядів інших міст. Напишіть коментар, поставте лайк і окремий коментар за мою українську мову. Напишіть мені, добре? А з вами була Наталі, і побачимось в наступних серіях серіалу.